І так, всім добрий день. Хочу з утра помішати своє вино, свій жмих. Сьогодні вже четверті сутки, як воно броде. Вчора було третій день, ну, саме активніше. Сьогодні вже чуть-чуть не так. І хочу помішати жмих. Повністю змішати, щоб він зверху не підсихав би. І так, будемо мішати. І так, помішав я своє сусло, щоб жмих не пересихав би, і так я роблю три рази в день. Утром, в обід і вечором. Накриваю від сонечка це все, щоб не палило, щоб не піднімалася температура. А вечором розкриваю. Просто пленочка зверху і все. Від мушки. Все, перемішав. Доволі все неплохо. Червоне, красе руки, ось до як. Сподіваюсь, що буде все добре. І так, сьогодні четверті сутки нашого бродіння сусла. Ну, все добре.